Записуємо. Тема сьогоднішнього уроку – центральні та вписані кути. Тему уроку записали центральні та вписані кути. Ми розбирали на минулому уроці кожну лінію, визначну кожну пряму в колі. І так, кут з вершиною у центрі кола. Як він називається? Так, Саша Павлючок. Антон. Далі, дугу кола в чому вимірюють? Саша Бездеточний.
В градусах.
В градусах. Дугу кола вимірюють в градусах. Далі. Чому дорівнює градуса всього кола, Мілена?
Градусна міра всього кола дорівнює 360.
360. Далі. Градусна міра дуги кола або центрального кута не залежить від. Маша Єфіменко, від чого не залежить градусна міра дуги кола? Хто знає, піднімайте руку. Далі. Починаємо працювати. Відкриваємо підручник, сторінка 68. Відкриваємо підручник, сторінка 68. Так. На сторінці 68. Перше завдання, яке ми виконаємо, буде 11.6. Перше завдання, яке ми виконаємо, буде номер 11.6. Записали номер. І давайте з вами виконаємо побудову. Зрозуміло, що рисунок є, але давайте виконаємо побудову для того, щоб
Що тут два в одному? Центральний і вписаний.
центральний кут більше. Ну, а що тобі не подобається?
Ну, чого їх тут два?
Ну, так, чому не красиво?
Некрасиво.
Все красиво, все в порядку. Що тобі не подобається, взагалі не розумію.
Що їх там два?
І що?
І то.
Так, поїхали. Раз. Так, далі. Так. Ось так. Ну і центр десь нехай буде ось Ось так і ось так. Ось так. І підпишемо всі вершини, які в нас є. Підписали всі вершини, які в нас є. А, Б, центр кола О і С. Далі записуємо дані. Що в нас відомо? Що в нас відомо?
Ну, що кут АОЦ на 25 більший за кут АБЦ.
Кут АОЦ на 25 градусів більший за кут АБЦ. Тобто, кут АОЦ на 25 більший. Тобто кут АОЦ буде дорівнювати куту АБЦ плюс що?
25.
Плюс 25 градусів.
А що мається на увазі, що сприяється на дугу АЦ?
Що
Ой, спирається.
спирається? Ну, у вас кожен кут збирається, у вас кожен кут спирається на дугу.
Типу, що це...
Так? Кут АОЦ і кут АБЦ нам треба знайти. Кут АОЦ і кут АБЦ нам треба знайти.
А це не така ж сама задача, як ми в домашньому завданні робили?
Ні. В домашньому завданні у вас було, яке ти маєш на увазі? 11?
11.3.
11.3? Ні, там було співвідношення. Тут трошки інше. Тут трошки інше, хоча не складніше.
Это не через X разве надо решать?
Через Х. А ти маєш на увазі, що через що розв'язувати? Ну, через рівняння можна.
Ну, да.
Можна через рівняння, а можна без рівняння обійтися. А можна?
Це як минулий раз нічого не робити?
Ні, нічого не робити, на жаль, не вийде. Нічого не робити, на жаль, не вийде. Що ви знаєте?
Що АОЦ це Х.
Ні.
Чому ні?
А чому АОЦ Х?
А, ну.
Все так, як і минулого разу. Те, що ми з вами робили,
А, АБЦ Х, а АОЦ... Нет.
правильно, нехай. Ну, хоча вам це сильно не допоможе, але ну давайте зробимо. Нехай АБЦ, кут АБЦ дорівнює Х, кут АОЦ в такому випадку Х плюс 25.
А, ну да.
І чому не допоможе?
Х плюс 25.
Ми через рівняння знайдемо х, і це буде АБЦ.
Так вона ж три дуги.
2. А, чому дуга одна, чому три?
Ну, в нас питання знайти АОЦ і АБЦ. Чому не допоможе? Ми зараз через рівняння знайдемо х, знайдемо АБЦ, і потім додамо 25 і знайдемо АОЦ, і все.
А як ми складемо рівняння, скажи, будь ласка?
А чому вона ж не дорівнює?
Ну, х плюс х плюс 25 дорівнює 360.
То що, Маш?
Це ж кути, це ж не... Ну, це ж кути, вони ж не дорівнюють 300
Правильно, це кути. Їх сума не буде 360. Це ж не все коло.
А, точно.
Це лише два маленькі кути.
Несправедливо.
Справедливо чому?
Так би було легче.
А давайте з вами спробуємо розібратися. Давайте з вами спробуємо розібратися.
Давай.
Кут АОЦ чому буде дорівнювати?
Х плюс 25.
Це зрозуміло.
дуги, а це
Дугі АЦ, правильно. Кут АОЦ буде дорівнювати дузі АЦ. Кут АОЦ буде дорівнювати дузі АЦ. А кут АБЦ чому буде дорівнювати?
БЦ дузі.
одна друга.
Одна друга дуги АЦ.
А чому одна друга це? А, тому що це вписане.
Одна друга дуги АЦ.
Так, ладно.
Тому що вписаний кут. Тому що вписаний кут. А тепер дивіться, який висновок можна з цього зробити?
Мабуть, що АЦ буде Y який-небудь.
Що кут АОЦ буде дорівнювати чому?
А БЦ помножити на 2.
Одна,
Кут АОЦ буде дорівнювати двом кутам АБЦ.
два, два, А, Б, С.
Двом кутам АБЦ.
І як нам це допомогло?
Як нам це допомогло? Дуже просто. Дуже просто. Так.
Ну, а тепер давайте спробуємо через рівняння, яке ви склали, правильно? Х плюс 25 дорівнює 2х. Далі. Х мінус 2х дорівнює мінус 25.
А чому х плюс 25 дорівнює 2х?
А оце ми як вказували? Так?
Ага.
А АБЦ ми вказували х. А ми сказали, що дорівнює двом кутам АБЦ. Далі.
Розумію.
Далі мінус х дорівнює мінус 25. Х буде дорівнювати чому?
25.
25. Таким чином ми знайшли кут АБЦ. Як нам тепер знайти кут АОЦ?
25 додати 25.
25. Ну, або додати 25, або помножити на 2. І так, і так воно буде правильно. Все одно вийде 50 градусів. Обидва кути знайшли. Ті, що в нас питали. Дивіться. Обидва знайшли. Значить, записуємо відповідь. Кут АБЦ дорівнює 25 градусів. Кома, кут АОЦ дорівнює 50 градусів. Кут АОЦ дорівнює 50 градусів. Записали. Записали. Наступний номер. Номер 1110. Номер 1110. Вершини рівнобедреного трикутника АБЦ, АБ дорівнює БЦ, ділять описане навколо нього коло на три дуги. Причому дуга АБ дорівнює 70 градусів. Знайдіть кути трикутника АБЦ. Знайдіть кути трикутника АБЦ. Ну, давайте з вами побудуємо коло. Побудували коло. В нього впишемо рівнобедрений трикутник. В нього впишемо рівнобедрений трикутник. Ну, нехай буде ось такий. Нехай буде ось такий. І підпишемо його АБЦ. А, Б, С. Далі. Записали. Дано. Що в нас відомо?
АБ дорівнює БЦ.
АБ дорівнює БЦ. Що ще?
Дуга АБ дорівнює 70.
Дуга АБ 70 градусів. Далі що запишемо? Відповідно, не зовсім розумієте, на що вам треба на яке питання вам треба відповісти в конкретній задачі. Записали. Записали. Ну і переходимо до розв'язання. Переходимо до розв'язання. По-перше, дивіться, у вас є дуга АБ. У вас є дуга АБ, правильно? Відповідно, можна знайти кут С. Як його знайти?
Ну, поділити дугу АБ на 2.
Кут, правильно. Правильно, можна знайти кут С. Це буде дуга АБ поділена навпіл. Дугу АБ поділити навпіл. Тобто 1 друга помножити на 70. І чому це дорівнює?
35.
35 градусів. 35 градусів.
А так як цей трикутник рівнобедрений, тоді кут А С дорівнює куту А.
І дорівнює також чому?
35.
Дорівнює також 35 градусів, оскільки цей трикутник у нас рівнобедрений.
А потім 180 підняти кут С і кут А.
А далі 180. Для того, щоб знайти кут Б, 180 мінус 35 і мінус 35. І мінус 35. Дорівнює чому? 110 градусів. Все. Тобто головне побачити першу дію, як ви бачите. В іншій, ну, взагалі в задачах, яке ваше завдання побачити? Тобто, користуючись вашими знаннями, побачити якусь властивість, якусь, тобто тут за допомогою вписаного кута ми знайшли кут С, який спирається на дугу АБ. Відповідно, вписаний кут С у вас вдвічі менший, ніж дуга АБ, тобто 35 градусів. Далі, за допомогою рівнобедреного трикутника з'ясували, що кут А буде дорівнювати так само 35 градусів. Ну а далі, користуючись теоремою про суму кутів трикутника, від 180 відняли 35 і 35, отримали 110 градусів. Записали відповідь: кут А дорівнює 35 градусів. Далі кут Б дорівнює 110 градусів.
І кут С дорівнює 35 градусів. Кут С дорівнює 35 градусів. Записав. І так. Через точку А, яка лежить поза колом, із центром О, проведено дві прямі, одна з яких дотикається до кола в точці Б, а друга проходить через його центр. Відомо, що дуга БМЦ дорівнює 100 градусів. Знайдіть кут БАЦ. Знайдіть кут БАЦ. Давайте побудуємо все, що у нас номер 1118. <clears throat> Побудували коло. Позначимо його центр. Далі. Далі. Провели дотичну. Провели дотичну, провели пряму через центр кола. І розставили всі точки, які в нас є. Розставили всі точки А. Давайте ось тут нехай Б, ось тут нехай О. Далі. Друга точка перетину кола С. Так, С. І ще одну точку треба позначити на колі. Ще одну точку позначити на колі, точку М. Точку М. Ще одну точку на колі, точку М. Далі. Тепер, що в нас відомо? Записуємо дано. Дивіться, що в нас відомо. Через точку А, ну це ми не запишемо так, яка лежить, проведено друга. Відомо, що дуга БМЦ дорівнює 100 градусів. І знайти нам треба кут БАЦ. Все. Більше в нас, на жаль, нічого немає. Більше в нас, на жаль, нічого немає. Записали.
Записали. Тепер переходимо до розв'язку. Переходимо до розв'язку. Що можемо знайти? Що можемо зробити? Подумали. Скажу. Дивіться, у вас є дуга БМЦ. Правильно? За умовою.
Угу.
А також, якщо подумати, подивитися на рисунок, можна сказати, що в нас є дуга КБМЦ. Чому вона дорівнює?
180.
То правильно, 180 градусів. КБМЦ дорівнює 180 градусів. КБМЦ дорівнює 180 градусів. Тепер,
Тоді ми можемо знайти дугу КБ.
тоді, тепер ми можемо правильно знайти дугу КБ. Можемо знайти дугу КБ. Тобто від до повної дуги КБМЦ відняти дугу БМЦ, так? Тобто від 180 відняти 100. Чому це буде дорівнювати?
80.
Це буде 80 градусів. Це буде 80 градусів. А тепер, знайшовши дугу КБ, знайшовши дугу КБ, що ми можемо знайти?
Кут С.
Дивіться. Ми можемо знайти кут С. Ми можемо знайти кут С. Чому він буде дорівнювати?
Одній другій.
1 друга дуги КБ, так?
КБ.
1 друга дуги КБ. 1 друга дуги КБ. Дорівнює. Дорівнює. Так, 40 градусів. Дорівнює 40 градусів.
Так, кут Б ми знайти не можемо поки що, кут А також не можемо. Хоча, в принципі, властивість не записували, що в нас кут БАЦ, скоріш за все, ні, на минулому уроці. Кут БАЦ буде дорівнювати половині дуги БМЦ, половині дуги БМЦ мінус дуга БК. Таке не записували з вами на минулому уроці? По-моєму, ні. Ось така ще в нас властивість є. Це в нас запишіть в дужках кут між дотичною та січною. Кут між дотичною та січною. Дотична – це в нас АБ, а січна, відповідно, пряма АС. Пряма АС. Ну, в такому випадку в нас виходить, що кут БАЦ дорівнює 1 друга. В дужках дуга БМЦ в нас була 100 мінус 80. 100 мінус 80. Дорівнює 80. Дорівнює 1 друга помножити на 20. І чому це буде дорівнювати?
10.
10 градусів. Все. Нам навіть кут С не знадобився. Хоча зайвим не було, що ми його знайшли. Записали відповідь. Нам же треба було, да, записали відповідь. Кут БАЦ. Кут БАЦ дорівнює 10 градусів. Кут БАЦ дорівнює 10 градусів. Записали. Працюють. Записали опрацювати параграф 3.11, виконати письмово номер 11 11.